Под облачком явір похиленый, співат на нім пташок премиленый. Слухай, мила, як то пташок співат, же з любови нич добра не быват. Же з любови, же з любови нич добра не быват. Ци та любов єст од Бога дана, ци лем, може, дяблом підшептана, хоц бы-с не хтів, то мусиш любити, хоц бы-с потім про то мав терпіти. Хоц бы-с потім, хоц бы-с потім про то мав терпіти. Мі циганка давно ворожила, же ня здурит дівка чорнобрива, же не буду видів за ньом світа, аж проминут мої млады літа. Аж проминут, аж проминут мої млады літа. Под облачком явір зеленіє. Посмотр, мила, як ним вітер віє. Може, вирве його з коренями. Мила, мила, што то буде з нами? Мила, мила, мила моя, што то буде з нами?